Я вчора подивився відео про скандал з корупціонерами Гринкевичами, і взагалі у мене таке зараз враження, що в Україні ніколи нічого не наладиться навіть після закінчення війни. Бо якщо навіть під час війни у нас є такі корупціонери, які крадуть мільярд двісті мільйонів з бюджету військового, при тому, що всі інші люди там по копійкам збирають на поміч війську, да, там хтось донатить п'ятдесят гривень, хтось донатить тисячу доларів, збирають з людей весь час, бо держава не може забезпечити, і при цьому існують такі масштабні корупціонери, які зовсім не, ні каплі не мають якогось берегів, да, вони не стісняються показати то, як вони живуть, і е, очевидно просто, що вони крадуть гроші в величезних масштабах. І це всього лише один випадок із таких мільйонів. Я чув багато про ці яйця, про сімнадцять, про цю Тетяну Глиняну, чи як її, яка купила собі там у Хорватії готелі. І таких випадків, я думаю, що вона в рази масштабніша, ніж ці Гринкевичі, бо готелі це все ж таки не автівки, не автопарки, навіть не помістя десь там під Києвом в Обухівському районі чи що. Якщо навіть під час війни в Україні, коли все горить, коли Україна тримається з останніх сил, коли там розповідають, що якщо не буде західної допомоги фінансової, то вчителям е, уріжуть зарплати, пенсіонерам будуть виплачувати затримкою пенсії. І при цьому так багато корупціонерів, які просто крадуть безстижі ці гроші, наче на останній день. Коли зараз відкрили ці всі декларації і там повспливали ці всі автівки, домівки і інше, інше, інше. В мирний час це відбувалося, і зараз під час війни нічого не змінюється. Корупція – це сама більша наша проблема. Я подивився, що ми в цьому Transparency International, що ми на сто шістнадцятому рейтингу місці знаходимося разом з, здається, Філіппінами, Еквадором і Замбією чи щось таке. У нас навіть коли Європа намагається контролювати нас, видає нам гроші, у нас розворовуються ці гроші в величезних масштабах. І то, що колись там Порошенко, у нього був цей корупційний скандал з Свинарчуками, що вони там розкрадали гроші на оборонному бюджеті, то зараз цей же самий скандал з Гринкевичами і цими Глиняними і іншими при Зеленському, і чомусь нічого не відбувається. А саме головне це те, що цей Гринкевич, я так взагалі розумію, що він просто зажрався і вирішили, що треба його вже стопати якось, бо уж занадто він показує свої ці от статки, які він награбував. Але там було очевидно, що у нього будівельна компанія взагалі не має займатися одягом або білизною, або постачанням їжі для війська. І він навіть в будівельній компанії своїй не виконував свої контракти. Він підписав двадцять три контракти. Хто з ним підписав контракти? Звідки це все береться? Хто за це? Хто його покриває? Це ж очевидно, що ті, хто з ним підписував контракти, з ним на, разом. І вони просто вище в цій ланці стоять. Вони знають, вони мають свої відкати. І Просто всі сфокусувалися на Гринкевичах, от вони такі, так, і вони мають сидіти, і їх мають наказати. Але там багато хто ще вище в ланці, в самій оборонці сидять і знають, що з цими людьми треба вести бізнес. Там всі ці договорняки підписані, все це є. Взагалі, мене що більше всього вибішує, це те, що йому світить вісім років. вісім років за вбивство дають до п'ятнадцяти, від семи до п'ятнадцяти. Через його е, ці крадіжки, через розворовування в таких масштабах, я можу собі уявити, скільки військових загинуло на фронті. Він, він, йому треба цих вбивств приписати тисячу і помножити на вісім років. Отак от має бути. А не так, що він, значить, тут зараз жив таким життям, от йому заставу там п'ятсот мільйонів, він має, він не, не має звідки їх заплатити, бо треба ці свої відмиті гроші показувати. Да за мільярди гривень він може і відсидіти, і потім вийде зі своїх вісьми років, а може йому ще потім амністію дадуть, ну як там, якось воно все скоситься, він вийде і у нього будуть його статки. Ну, не знаю, там, може його конфіскують, але взагалі ця проблема корупції, вона настільки фундаментальна, це просто як в крові, знаєте, як два українці, три корупціонера. Це я все своє життя пам'ятаю, що треба було завжди домовлятися, ще зі школи, університету, підмазати, підговорити. Це взагалі у нас як така вважається м- риса гарна людей, тобто, тобто якісь, е, як це сказати, е, вміння домовлятися з людьми, вміння порішати, оце от весь час. У нас на всіх етапах, всюди, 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 всюди. І оці от, знову ж таки, повернусь до цієї теми біженців, знову до цієї теми ухилянтів. Всі, всі ці люди там говорять, от виїхало сімсот шістдесят тисяч людей до Європи, чоловіків. Ну вони ж не всі не біжали через річку Тису, їх всіх випустили, їх всіх випустили, які сидять там і вирішують, кого випускати, кого ні. Їм всім виписали ці фількіні грамоти, і потім ми всі тут, значить, кричимо і посипаємо голову попелом, значить, що відбувається, яка у нас корупція, люди біжать, значить, треба їх повернути. Це просто якесь прокляття, я не знаю, я не розумію, я там під час, в мирний час, окей, я можу зрозуміти. Під час війни це взагалі неможливо ніяк терпіти. Я не знаю, я знаю, от коли я жив в Україні, це одна із причин, до речі, чому ми уїхали. Бо неможливо жити там, де ти бачиш, хтось будує собі там, значить, невелич... просто якісь нереальні маєтки, там, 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 їздить на бі ем ве, на Бентлі, там всяких. І ти розумієш, що а що це таке, як в Україні можливо мати такий достаток, так багато людей має цей достаток.
Я вам скажу так, що у Лондоні дорогих автомобілів менше, ніж у Києві. Як це може бути так, якщо одна із самих бідніших країн Європи живе, у неї там бомонд доволі великий, він живе розкошніше, ніж цей бомонд, який живе тут у Лондоні. Як це вам взагалі можливо співставити? Але саме мене, що більше всього е, в цьому дратує, те, що людей це якось не турбує, всі звикли, або, може, не мають якогось із цього причинно-наслідкового зв'язку, що якщо хтось живе дуже багато, то може це тому, що у когось украли. Ні, всі кажуть, о, так він молодець, він досягнув таких-то висот, там він там зміг, значить, собі там бізнес якийсь влаштувати. Так скажу, якщо це виглядає уж занадто пошло, занадто от, пафосно, занадто багато, то це значить щось вже нелегальне. В кращому випадку людина просто ухилилася від виплати податків. В гіршому випадку це щось, ну, не знаю, якийсь вже такий кримінал, десь там розворовування якесь, або ще якесь покривання якихось, може, там бізнесів нелегальних, нарко- наркотиків, наркотрафіку, чи ще чогось, чого завгодно. Але очевидні речі, у нас дуже багато людей, і саме, саме цікаве, що неможливо нічого довести, так? Десь там от це треба все, презумпція невиновності, от я невиновний, от о, у тебе ділянка там, не знаю, п'ятдесят гектарів, де ти її взяв? Ну, я коли купляв, це було дев'яносто гектар, тоді коштував, значить, там п'ять тисяч гривень. От я її купив і зараз я там побудував собі три палаци. У мене було сто тисяч гривень доходу у рік, я собі міг це дозволити. Очевидно, що людина бреше, але ну, ми ж не можемо його пере-, якби перевернути до цього, нічого ми не можемо нічого довести. Не знаю, як от Сінгапур. Чудо Сінгапура. Там, от Сінгапур став одною з найрозвитих, да, розвинутіших країн світу. Це там один із чотирьох азійських тигрів. Там, коли у середині двадцятого століття прийшов до влади їхній е, лідер, він взагалі там, е, значить, смертну кару ввів навіть для своїх родичів, якщо вони будуть піймані на корупції. І тільки так змогли вийти з цього. Але я розумію, що у нас в Україні цього не буде відбуватися, бо всі, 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 всі пов'язані, всі мають свій інтерес. Від самого верху до самого низу, там така от ланцюжок, і всі зі всіми, ніхто не хоче нікого саджати. Там може когось, хто вже дійсно от втратив береги, як ці Гринкевичі, ну, їх привлічуть, а інші будуть сидіти. І це і по крупному, і по маленькому, от все воно отак от якось все розпорошується. Я пам'ятаю просто, от, що мені також доводилось стикатися з цим в своєму житті. Я терпіти цього не міг. Я не знаю, як взагалі можливо думати про якесь майбутнє, якщо ми на протязі тридцяти років не можемо нічого зробити з цією корупцією. Що ця корупція може і є в багато в чому причиною взагалі всіх наших бід, які у нас відбуваються. І, не знаю, треба зробити все. Треба взагалі забрати людей від можливості вирішувати якісь справи, які можна підмазати. От я думаю, Дія — це, звичайно, крута тема, дуже крута штука, яку от у нас в уряді зараз розробляють. Мені здається, що треба все-все-все у нас перевести в Дію. Взагалі, щоб зі всіх ланок, де приймаються якісь важливі рішення, забрати людей. Я не знаю, ну, є система Прозоро, я не знаю, як у нас от є система Прозоро, да, там всі можуть бачити, які йдуть закупівлі, і при цьому от відбувається оця ситуація, як з цими Гринкевичами, як, як, як з цією Глиняною. Тобто це ж маєш ти через Прозоро чи ні? Я, ну, от мені, мені взагалі це не ясно. І ці декларації, які закривали, навіщо там із якихось думок про безпеку наших чиновників, скільки вони там собі мерседесів купили. Коли я чую ці новини, ви мене вибачте, це дуже непопулярна думка, але я думаю, що нічого не наладиться. В Україні буде так от все через сраку далі йти, до тих пір, поки з цим всім не буде покінчено. Це головна причина всіх бід, всіх взагалі бід. І цьому нема кінця краю. Я не знаю, навіть під час війни це взагалі такий стид-позор, що тільки емоції, нема взагалі ніякої іншої реакції.